На сьогоднішній день ми стикаємося з серйозною проблемою, що може мати негативні наслідки для нас всіх. Йдеться про неправильне поводження з ПЕТ-пляшками, яке загрожує нормальній роботі системи збору сміття. Наша громада вже давно має контейнери, призначені включно для ПЕТ-пляшок. Проте деякі мешканці продовжують нехтувати правилами та викидають пляшки без попереднього стискання.
В Європі всі люди сортують сміття. Чому українці не можуть сортувати сміття? Україна теж Європа, правда?
Але це не єдина проблема. Ми також спостерігаємо, як у контейнери для ПЕТ-пляшок викидають сміття різного типу, як от побутові та будівельні відходи. Така поведінка робить неможливим правильне сортування сміття та його подальшу переробку. Підприємство, яке встановило на території нашої громади контейнери, обурюється через таку недбалість. Якщо ситуація не зміниться, контейнери просто заберуть. Це буде великим кроком назад для нашої громади у питанні сортування та переробки сміття. Чому важливо стискати ПЕТ-пляшки перед викиданням? По-перше, це дозволяє зекономити місце в контейнерах, що означає не такі часті виїзди сміттєвозів та зменшення втрат на транспортування. По-друге, це зменшує об'єм сміття, що потрапляє на утилізацію, сприяючи більш ефективній переробці. Ми закликаємо всіх мешканців бути свідомими та відповідальними. Звертайте увагу на тих, хто не дотримується правил сортування. Пояснюйте їм важливість стискання ПЕТ-пляшок перед викиданням та необхідність використання контейнерів за призначенням.
Кришки знімати обов'язково, і бляшанки їх треба до купки, тобто робити так, щоб воно було нескладно, акуратно. Це воно набагато більше місця зекономило і було б краще.
Окремо пляшки, стекло, пластик, паперовий.
Наша спільна відповідальність – зберегти чистоту та порядок в громаді. Будьмо відповідальними!